Ага.
Вже рахується.
Да, але дивіться, значить, PowerPoint всі користувалися, робили презентації, це все класно.
Там, где.
Але зараз от Prezi — це новий підхід до презентації, він насправді це презентації, вони більш видовищні. Я зараз вам спробую показати таку презентацію. Її робив не я.
Це як наближуєш, віддаляєш?
Да, це воно.
Да, бачили, бачили.
Воно все ніби на одному місці.
Просто не знав, що це Prezi називається.
Все на одному листку ніби, да.
Я думав, це тільки в Apple є.
Так, доброго дня.
Ні, значить, дивіться. Ось ця презентація. Я буду просто клацати, да, особливо не буду нічого розказувати. Уявіть, що я щось розказую, але я насправді не хочу. Так. Воно зараз підгальмувало тимчасово. Фактично, що Prezi презентація — це є безмежне поле, ну, безмежна площина. На цій площині можна розташовувати зображення, текст, відео. І потім можна задавати послідовність переходу від одного елемента до іншого. І елементи можуть бути там зменшені, збільшені, і залежно від цього фокус міняється, да?
А вони розміщуються хаотично чи сам задаєш місце?
Сам все задаєш. Тобто людина спочатку...
Спочатку ніби на слайдах задаєш.
Ні, давай так, людина, яка це створювала, вона побачила, зрозуміла для себе, як вона хоче це зробити. Потім взяла, розмістила крупні елементи, потім, грубо кажучи, біля крупних елементів вона заглиблась і там розмістила щось дрібніше, да? А потім задала послідовність переходу між елементами. І виходить, що все це є частиною одного цілого. Все це просто відображає якісь частини одного якогось контексту, да?
Тут надо бить объемное мышление, чтобы такую штуку.
Я згоден, знаєте, тут може справа просто в тім, що треба трошки по-іншому вже підходити до створення презентації. Ось тут. Да? Тут справді особливий підхід, зовсім не той підхід, який в PowerPoint, да?
Прямой побьей.
Интересно, в принципе.
А сюда и видео вставляется, да?
Да, насправді тут десь є вставлено два відео, вони мають підвантажуватись з інтернету, да? Ну, ви побачите, там будуть зараз пару пустих слайдів, да?
Интересно попробовать.
А ось зараз будуть ці два відео. Зараз тут...
Но они только с интернета или можно с жесткого?
Пум-пум-пум-пум. Чесно, я зараз не скажу. Я знаю, що сюди вони вставлялися з інтернету і...
Може, вони просто великі за обсягом, знаєш, може, вони десь теж їх не наберуть з інтернету.
Наверное, вначале заливаешь, а потом да.
Тобто, фактично, тут частини, оці фрагменти, вони є як взяті з презентацій, зі звичайної PowerPoint. Але вони якось розміщені так зі смислом, розумієте?
Скажите, а можно вот эту презентацию тоже как пример взять?
Можна, можна.
Самих, да?
Ну вы как, будете раздавать диски или можно с флешки подойти их и грузить?
Я закину, я все це з цього компа зможу вам переписати на флешки.
Шарик.
А что делать?
Ось.
Но это именно в интернете, да? Это сайт, наверное, Prezi.com или нет?
Ні, дивіться, яка штука.